Доброго ранку! Сьогодні хочу пограти з вами в гру "Порівняй предмети за довжиною". Починаємо? Подивіться, дітки, це олівці. Скільки олівчиків ви бачите? Молодці, багато. Ось ці олівчики довгі, а ці олівчики короткі. Це лінійки. Дітки, скільки лінійок ви бачите? Молодці, багато. А якого кольору лінійки? Молодці, жовтого. Діти, ось ця лінійка довга, а ця коротка. Це дві подружки Іринка та Катруся. У Іринки довге волосся, а у Катрусі коротке. Подружки Тетянка та Оленка одягнули гарні сукні. У Тетянки сукня довга, а у Оксанки коротка. Це український національний одяг, вишиванки. Ось ця вишиванка має довгий рукав, а ось ця короткий. Діти, ви молодці, уважно слухали. А зараз скажіть мені, будь ласка, це які олівчики? Довгі чи короткі? Молодці, це довгі олівчики. А ці олівчики які? Довгі чи короткі? Молодці, вони короткі. Дуже добре ми з вами сьогодні попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!